Ну а поки до інших тем. Російські опозиціонери опублікували доповідь "Путін. Війна", складену групою експертів з використанням напрацювань вбитого опозиціонера Бориса Нємцова. У дослідженні оцінюються загальні втрати армії і бюджету Росії від війни в Україні, а також роль Кремля у анексії українського Криму та участі російських військовослужбовців у бойових діях на Донбасі. Цю доповідь політик збирався протиставити офіційній версії подій. Повне дослідження про війну Росії на Донбасі з'явиться сьогодні вдень після презентації.
Я придумав, що робити. Треба написати доповідь "Путін. Війна", видати її великим накладом і роздавати на вулицях. Розповімо, як Путін розв'язав цю війну. Тільки так ми переможемо пропаганду. Такими словами починається 64-сторінкова доповідь російського опозиціонера Бориса Нємцова. Але самому політику не вдалося представити публіці свої дослідження. Його вночі вбивають пострілом у спину прямо навпроти Кремля. Чого ж так боялася російська влада і що приховує від своїх громадян? Неймовірно, але не всі жителі нашої північної сусідки знають про участь у бойових діях на сході України своїх співвітчизників. Згідно з оцінками джерел Нємцова, не менше 150 російських солдатів загинули в серпні минулого року. Ще близько 70 російських військовослужбовців, у тому числі не менше 17 десантників з Іваново, загинули в січні-лютому вже цього року під Дебальцевим. Виступати публічно родичі боялися через підписки про нерозголошення. Як запевняють джерела Нємцова, людям погрожували кримінальним переслідуванням і приводили в приклад справу проти багатодітної матері Світлани Давидової за звинуваченням у державній зраді на користь України. А вбивство опозиціонера ще більше переконало родичів відмовитися від домагань до російської влади. Якщо Нємцова розстріляли біля стін Кремля, то з нашими підзахисними в Іваново можуть зробити взагалі що завгодно. Так сформулював автором доповіді спільну позицію родичів юрист, який представляє інтереси сімей двох загиблих десантників. А от за 9 місяців війни на Донбасі з російського бюджету було витрачено на неї близько 53 мільярдів рублів або більше мільярда доларів. Ще 2 трильйони рублів зі своїх зарплат і 750 мільярдів рублів зі своїх заощаджень, а це неймовірні 55 мільярдів доларів, росіяни втратили за рік після приєднання Криму. Цікаво, що саме на цю суму Центральний банк Росії повідомив про скорочення своїх міжнародних резервів за перші 9 місяців минулого року. Але нещодавній парад на честь сьомої річниці Дня перемоги у Москві показав: витрати на війну понад усе. А іскандери, як запевняють росіяни, санкцій не бояться.